Привіт, друзі! Сьогодні двадцять п'яте серпня, з вами знову Валерій Клочок, назбирав вам на вечір дуже багато новин. Іран уже відмовився від союзу із Росією і каже, нам такі союзники не потрібні. Кібератака відбулася на телебачення Російської Федерації. двадцять четвертого серпня там демонстрували росіянам те, як горять їхні нафтопереробні заводи. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Володимир Зеленський сказав, що до кінця тижня відбудеться зустріч української та американської команд, де будуть обговорити дуже багато питань. Дональд Трамп зізнався, що йому не подобається Путін, але подобається Кім Чен Ін. Йому не подобаються диктатори, бо кажуть, що він диктатор. Ну так, друзі, війна – це мир, мир – це війна, по Орвелу, так само і в Дональда Трампа. І також з України дозволять виїжджати молодим чоловікам віком до двадцяти п'яти років без будь-яких обмежень. Про все готовий вам детально і по порядку розповідати. Підписуйтеся, коментуйте, традиційно вас про це прошу, ну і, звісно, шерте відео. Це важливо для того, щоб просувався україномовний контент. Із кібератаки, друзі, розпочну. Справді дуже показова. Атака відбулася ввечері вчора, двадцять четвертого серпня, на російському телебаченні в кількох регіонах Росії. Там було продемонстровано відеоролик про справжні втрати армії Росії у війні проти України та інші здобутки в лапках держави-агресорки. Таке повідомлення поширювали, ну не зовсім офіційно, але все ж таки поширили в головному управлінні розвідки різним засобам масової інформації. За словами джерел в ГУРі, місцевими кіберпартизанами вдалося хакнути російського провайдера номер три і вивести на телеекрани росіян несанкціоноване відео про реальні результати війни Росії проти України. Відразу хакнули сто шістнадцять телеканалів. Це багато. Ну і там показували, що справді загинуло росіян у війні проти України, а ми говоримо знищено Збройними силами України один мільйон штук. Ну і вони тепер знають конкретно, які в них втрати. Крім того, кіберактивістам вдалося заблокувати доступ адмінів провайдера до серверів, аби тим було складніше перервати трансляцію партизанського відео. І зазначається, що в результаті щонайменше п'ятдесят тисяч абонентів із Москви та інших регіонів Росії, ну звісно, це не сто сорок мільйонів, але достатньо велика кількість, понад три години поспіль споглядали вибухи російських ен пе зе та безкраї краєвиди поховань російських солдатів у вечірній прайм-тайм на власних телеекранах. Ну а для тих, хто не користується цифровим телебаченням, трансляція ролику була забезпечена через додатки сервісів Apple Store, Google Play та Smart ті ві, а також на інших кабельних мережах. Може видаватися дрібницею, але насправді не так, тому що росіяни дещо обмежені в інформаційному забезпеченні правдивою інформацією, це треба робити, тому що пропаганда має дуже серйозний вплив. Нині така проблема спостерігається і в Європі. Деякі чиновники, які раніше дивилися виключно Russia Today у Європі, Нині по-іншому дивляться на війну Росії проти України, коли дізнаються альтернативну інформацію. Тому ця робота справді, друзі, надважлива. І сьогодні Володимир Зеленський приймав поважних гостей в Україні, зокрема віце-канцлера Німеччини, а також прем'єра Нідерландів. Ну, прем'єр Нідерландів був ще в нас вчора, і був сьогодні також і Кіт Келлог на молитовному сніданку, і зробили вони чимало заяв. Основні з них я вам готовий озвучити і дати короткий аналіз. Зеленський повідомив, що в кінці цього тижня відбудеться зустріч української та американської команд, на якій йтиметься про можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Дуже цікавий коментар, друзі, звертаю вашу увагу, тому що зараз, як ви знаєте, росіяни всіляко затягують переговорчий процес на найвищому рівні, та й навіть з командою України не дуже поспішають зустрічатися, і треба зробити так, аби переконати Трампа, що це не ми не хочемо, що це Путін не хоче. Поки що Трамп нас не звинувачує, але так само і мовчить на адресу Кремля. За словами Зеленського, упродовж тижня буде дуже багато пророблено роботи. Зокрема, вчора були контакти Єрмака з держсекретарем США Рубіо та іншими партнерами. Також Сибіга долучився до онлайн-зустрічі глав ем зе ес Групи Семи. У середу, післязавтра, буде зустріч радників з питань нацбезпеки. І він каже, що мені здається, що будемо мати базовий план щодо гарантій безпеки. Хоча, чесно кажучи, я особисто, друзі, сумніваюся, що він буде. Думаю, що для деталей ще потрібен час, ще треба працювати, і після цього хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові росіяни на зустріч і на яку конфігурацію. Чи готові росіяни на конфігурацію, яка була запропонована Сполученими Штатами Америки і підтримана нами. І також це було зроблено в присутності європейських лідерів, тобто там і європейці мають бути. Ну, тобто потрібно з'ясувати, чи буде двостороння зустріч, а потім тристороння зустріч, і відразу тристороння зустріч. Це серйозна робота, на перший погляд видається все дуже очевидним, але враховуючи, що Трампа дуже специфічне відношення до російсько-української війни, я ще цього торкнуся, то це треба робити. І я зараз, ну, відверто скажу, вбачаю, що нарешті ми почали, координуючи дії із західними партнерами, робити правильні кроки в дипломатичному напрямку, які стосуються співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Так, друзі. І Кіт Келлог, який сьогодні був присутній на молитовному сніданку, ну, сьогодні сказав доволі контроверсійні і неприємні, як на мене, речі, які показують слабкість Білого дому. Він заявив, що дипломатична робота над гарантіями безпеки для України триває і є дуже складною. Ну, справді, просто це не буде. Наразі, каже, на дипломатичному фронті відбувається дуже важка робота, ми дуже наполегливо працюємо над цим. Також Кіт Келлог відзначив дуже великі втрати у війні та наголосив на необхідності покласти цьому край. Все в стилі Дональда Трампа, ми це підтримуємо всіляко, але тут питання, кроки, які наші шановні партнери, ви для цього робите.
От, власне, що сказав Кіт Келлог. Ви хочете довести це до кінця, до справедливого, розумного кінця в майбутньому. Я сподіваюся, через рік, у наступний День Незалежності, тридцять п'яту річницю України, наступний молитовний сніданок, ймовірно, відбудеться вже після цього, тобто після завершення війни. Все буде інакше. Україна буде іншою країною, коли ми будемо проводити його наступного разу. І будь-яка роль, яку я можу, каже, зіграти, або яку ми всі можемо зіграти, я вважаю дуже-дуже важливою. Ну, це окей, що ваша роль важлива, але головне, щоб були кроки. Бо далі Келлог говорить наступне. Президент Трамп це визнає. Не хотів би це говорити, але насправді воювати простіше, ніж досягати миру. Ця заява, ну, чесно кажучи, ріже вухо, хоча якщо розібратися по суті, то справді розпочати війну простіше, ніж її закінчити. Але наші західні партнери давно могли б зробити все необхідне, щоб ця війна закінчилася. Втім, поки що вони в цьому, як на мене, не зацікавлені. А якщо зацікавлені, то не надто сильно. І на завершення Кіт Келлог сказав, просто розв'язати війну набагато складніше її завершити. Ми зараз працюємо над цим. І сьогодні Дональд Трамп в овальному кабінеті зробив дуже багато заяв. Я, друзі, зупинюся на тих, які стосуються, власне, російсько-української війни, тому що він говорив про багато воєн. Ну, сказав, до речі, що йому вдалося зупинити аж десять воєн. Щодо Путіна, він каже, що Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, бо той йому не подобається. Він каже, особиста неприязнь між ними. Ну, ми знаємо, про це Трамп говорив неодноразово. Також він говорить, що війна між Україною та Росією виявилася великим особистісним конфліктом. І він каже, що Сполучені Штати Америки зупинять це. Тобто Трамп вбачає у російсько-українській війні особисту неприязнь Путіна до Зеленського. І саме це стало причиною початку широкомасштабного вторгнення і, певне, анексії Криму. Але на момент анексії Криму Зеленський не був президентом. Про який особистісний конфлікт мовить Трамп? Ну, чесно кажучи, це повне нерозуміння природи війни. Хоча це не вперше. Далі він говорить, Європа має намір надати Україні значні гарантії безпеки, а Сполучені Штати Америки будуть, каже, як запасний варіант, резервна сила. Я не думаю, що у нас виникнуть серйозні проблеми, якщо ми досягнемо угоди. Тобто він вбачає, що гарантії безпеки в принципі не дуже потрібні. Сполучені Штати Америки, каже, вже не платять ніяких грошей Україні. Він вважає це великим здобутком для себе і хизується цим перед своїми виборцями. Ну, вони йому за це плескають долоні. Також він говорить, ну дуже, як на мене, крінжову річ, Міністерство війни звучить краще, ніж Міністерство оборони. Ну, мені хочеться сказати, Мінвбивства звучить краще, ніж Міноборони. Бо я часто, та і мої колеги, і журналісти називають Міністерство оборони Російської Федерації Мінвбивства. І каже далі Трамп, я не хочу займатися тільки обороною, ми хочемо і наступати. Куди, де, на кого, як, він не уточнив.
Далі він говорить, що зупинив сім воєн. Ну, загалом говорив і про десять. Чотири з них сталися через те, що я ввів тарифи на торгівлі. Тобто чотири зупинилися, тому що він ввів тарифи. Ну, я думаю, що завтра вже буде точно щонайменше вісім, а то й одинадцять. Далі він каже, ми говорили з Путіним про обмеження ядерної зброї. У нас найбільше, Росія друга, Китай третій. Китай значно відстає, але вони наздоженуть нас за п'ять років. Далі він говорить, у мене дуже хороші стосунки з Кім Чен Іном з Північної Кореї. Я з нетерпінням чекаю зустріч з ним знову. І каже, я знаю його краще, ніж майже будь-хто, ну окрім, каже, його сестри. Вона його досить добре знає. Ну і також він сказав, що йому не подобаються диктатори, але як тоді оцінювати його компліментарні заяви на адресу Сі Цзіньпіна, Кім Чен Іна, Путіна? Вони типові диктатори. І каже, багато людей говорять, можливо, нам подобаються диктатори, тобто Трампу і його команді. Ні, каже, мені не подобаються диктатори, я не диктатор. Ну, друзі, це точно як по Орвелу. Війна – це мир, а мир – це війна. Ну, очікувати чогось іншого поки що від Дональда Трампа не варто, хоча дехто бачить в його діях справді логіку. Вона є, і спрямована вона на досягнення торгівельної угоди із Пекіном. Я про це, друзі, детально сьогодні говорив із своїм колегою Артуром Харитоновим на каналі. Вийшов, як на мене, інформативний і цікавий ефір. Ви можете його переглянути, я вам рекомендую це зробити за посиланням в правому верхньому кутку. Там ми детально говоримо про те, чого очікувати від саміту, який відбудеться наприкінці серпня, початку вересня в Китаї, де буде Путін і куди, можливо, прилетить Дональд Трамп. Хоча ми сумніваємося в цьому. Щодо Європи, друзі, Німеччина зобов'язалася надати Україні дев'ять мільярдів євро цього року, наступного і надалі надавати таку суму для підтримки. Про це заявив німецький віце-канцлер Ларс Клінгейбаль, який сьогодні присутній в Україні. І він каже, так, ми до бюджету Німеччини будемо включати таку цифру, але кожного року треба буде її погоджувати, тому тут є певна проблема. Але заява хороша. Норвегія планує виділити нам вісім з половиною мільярдів доларів, нібито цього року і також і наступного року. Ну, засоби масової інформації та й сам прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стьоре говорить, що нібито буде на два роки вісім з половиною мільярдів доларів. Ну, в будь-якому випадку цифра також дуже вражаюча. Стьоре запевнив, що його країна й надалі на високому рівні підтримуватиме Україну у її обороні проти Росії. Канада вкладе п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю американської зброї для України за програмою PURL. Про це повідомляє Міноборони Канади, не Міннаступу Канади, як каже Дональд Трамп. Також Канада виділяє пакет військової допомоги на мільярд доларів канадських, я про це говорив вам вчора. Окрім того, Загалом країни НАТО вклали вже у програму PURL майже два мільярди доларів. Раніше по п'ятсот мільярдів дали Нідерланди, Німеччина та Швеція, Данія, Норвегія на трьох п'ятсот мільйонів. Не така велика сума, але справді європейці і от Канада, і інші країни, і Японія розуміють необхідність підтримувати Україну у протистоянні російській агресії. Це справді дуже важливо. Чехія сказала, що ми не збираємося зупиняти снарядну ініціативу, бо це був би дуже великий подарунок Путіну. Сьогодні, каже, нам вдалося зменшити паритет у перевазі в артилерії, в снарядах Росія-Україна один до п'яти. Раніше цей паритет був зовсім інший. Ну і є такі обіцянки, правда, поки що не дуже впевнені, що виробництво снарядів будуть нарощувати. Поки що ж у нас проблема із заводом Rheinmetall в Україні, який також має на меті збільшити виробництво снарядів до трьохсот тисяч на рік. На тлі, друзі, цих позитивних новин є і негативні заяви від лідерів країн Європи. Європа дуже неоднорідна по відношенню до України, це для вас не новина. Але що цікаво відбулося сьогодні. Президент Польщі, новий, Кароль Навроцький, вирішив накласти вето на закон, який стосується допомоги українським біженцям, які там перебувають з початку широкомасштабного вторгнення. Навроцький зазначив, що за три з половиною роки повномасштабної війни Росії стратегічні інтереси Польщі не змінилися, а Росія є найбільшою загрозою для безпеки. Однак, за його словами, ситуація у сфері фінансів та суспільних настроїв істотно змінилася. Вважаю, що допомогу вісімсот плюс, так вона називається в Польщі, повинні отримувати лише ті українці, які приймають виклик працювати в Польщі. Ті, хто не працює, отримувати цю допомогу не будуть. Ну, з одного боку, нібито виглядає справедливо, але з іншого боку, це не зовсім так, оскільки, можливо, не всі можуть працювати. Причини є різні. Ну, до прикладу, польський віце-прем'єр Криштоф Гавковський розкритикував рішення Навроцького, який вирішив накласти вето на закон про допомогу Україні. І каже, це стосується не лише біженців. Своєю ухвалою Навроцький тепер відключає інтернет в Україні, адже де-факто це означає його рішення щодо закону про допомогу громадянам України. Це кінець інтернету Starlink, який Польща надає воюючій Україні, акцентував польський віце-прем'єр. Не всі підтримують ідею Навроцького, але ну, загалом риторика Навроцького ну, доволі антиукраїнська. І коли я говорив про те, що польські політики сповідують антиукраїнську політику, я не помилявся. На жаль, друзі, так і є. Це також буду цього тижня активно обговорювати, детально обговорювати зі своїми колегами на каналі, тому не забудьте перевірити свої підписки. Ну і також коментуйте, що ви думаєте з цього приводу.
Китай. Він буде в епіцентрі уваги і цього тижня, і наступного медійного тижня. Я буду багато про це говорити тут на каналі. Вже одне відео є, як вам сказав, це з Артуром Харитоновим. Китай сьогодні офіційно заявив, що нібито не планує відправляти своїх миротворців до України, але, як на мене, це ще не факт. Позицію ем зе ес Китаю наводять російські ЗМІ. Певне, десь якась у них нестиковочка пішла, бо свого часу Лавров говорив про те, що ну без Китаю ніяк не буде. Китай має долучитись до гарантій безпеки для України в рамках Радбезу ООН. Нині ж поки що Китай говорить, що нібито не планує відправляти свої війська в якості миротворців до України. Ну, чесно кажучи, я б не дуже хотів би їх тут і бачити, певно, так само, як і ви. Але, ви знаєте, ситуація може розвиватися за дуже різними напрямками. Іран і Росія, до прикладу, посварилися. Після того, як Росія нібито допомогла Трампу бити по системах П П О Ірану, Іран заявив, що союз із Путіним для них тепер не корисний. Москва під час ірано-ізраїльської червневої дванадцятиденної війни поділилася з Ізраїлем інформацією про центри П П О в Ірані. Про це заявив член Ради з визначення політичної доцільності Ірану Сеєд Мухаммад Садр. Це дуже серйозне звинувачення. Він каже, що ця війна довела непотрібність стратегічного союзу з Москвою, і це добра новина. Йдеться про військовий конфлікт, який я сказав, як тривав з тринадцятого по двадцять четверте червня двадцять п'ятого року. Тоді авіація просто вщент і дуже легко розбила П П О Ірану. Ізраїльські льотчики робили це дуже вправно і не втратили жодного літака. Тому я не виключаю, що, можливо, на прохання Дональда Трампа російська розвідка поділилася цими даними з Ізраїлем. Путін з Нетаньяху мають доволі справді теплі відносини. Ну і на завершення, друзі, вам ще пару новин про внутрішню ситуацію на Росії і в Україні. На Росії готується масштабна перестановка у керівництві силових структур, про це повідомляють російські ЗМІ. Ну, за великим рахунком це нічого не означає, але в якості інформації, можливо, вам буде цікаво. Олександр Бастрикін, який чотирнадцять років очолював слідком Р Ф, стане повноважним представником президента у Північно-Західному федеральному окрузі. Натомість слідком очолить голова Мін'юсту Константин Чуйченко. Бастрикін обійме посаду Олександра Гуцина, який стане новим генпрокурором Росії, а нинішній генпрокурор Ігор Краснов подав заяву на посаду голови Верховного суду. Голова Верховного суду, ну, як можливо ви знаєте, нещодавно пішов у засвіти. А тепер щодо внутрішньої, друзі, ситуації в Україні. Сьогодні в виданні The Guardian виходить величезна стаття про Валерія Залужного.
Вона доволі різнопланова, контраверсійна і стала предметом активного обговорення в соціальних мережах. Британське видання The Guardian написало, що минулого листопада, тобто минулого року, голова Офісу президента України Андрій Єрмак нібито приїздив у Лондон до головкома колишнього Зе Се У Валерія Залужного, аби запропонувати йому, щоб той офіційно підтримав Володимира Зеленського. Ну і, власне, долучився до команди Зеленського. Такий варіант розглядався в Офісі президента України, але Залужний нібито знову ж таки відмовив. Вибачайте за нібито, тому що журналісти пишуть з посиланням на джерела, і я, ну, все ж таки не довіряв би на сто відсотків цій інформації. Хоча маю переконання, що багато чого там про що написано, правдиве. Зустріч була, як я сказав, минулого року в листопаді. Водночас, за даними джерел видання, Залужний пообіцяв Єрмаку, що не критикуватиме Зеленського публічно, поки триває війна, а також запевнив, що не влаштує Офісу президента України жодних неприємних сюрпризів. І там написано: якщо я вирішу, що хочу піти в політику, ви спочатку почуєте це від мене приватно, сказав Залужний Єрмаку. Можливо, і так, тому що все ж таки Валерій Залужний є послом України в Великій Британії. І він реалізовує там політику президента України Володимира Зеленського. Він сьогодні фактично в команді Зеленського. Ну а далі в матеріалі наводиться дуже цікава цитата, яка характеризує можливу позицію Залужного, якщо він піде в політику. І саме ця цитата викликала активну дискусію серед українців. Про що, власне, йдеться мова? Я вам зацитую цей шматочок. У приватних розмовах Залужний не підтвердив, що планує піти в політику, але він дозволив собі роздумувати, яку платформу він міг би запропонувати, якщо прийме рішення. От тут я, друзі, звертаю вашу увагу, бо це справді дуже важливо. Близькі до нього особи кажуть, що він бачить Ізраїль, розглядаючи його як невелику країну, оточену ворогами і повністю зосереджену на обороні. Тобто він дивиться на Ізраїль як на модель для майбутнього України. Про це, до прикладу, в Україні говорили дуже багато. І нині, коли ми не бачимо краю війни, то, можливо, навіть і виправдана така буде модель для України. Але що говорить далі Залужний? Нібито говорить. Він би формував себе як жорсткого лідера воєнного часу, який обіцяв кров, піт і сльози, як свого часу говорив Вінстон Черчилль, українському народу в обмін на порятунок нації, направляючи Вінстона Черчилля. В одній приватній розмові він сказав: «Я не знаю, чи буде український народ готовий до цього, готовий до цієї жорсткої політики». Так пише The Guardian, але знову ж таки ми свічок не тримали, і чи справді це так, я вам не скажу. Ну і деякі українці, коментуючи цю неоднозначну статтю, висловлюють сподівання, що в Україні врешті-решт має з'явитись політик, який створить власну історію, а не запозичуватиме чужі моделі.
Від себе додам, що цей матеріал може бути спрямований і проти Залужного, оскільки справді частина українців може не сприймати таку позицію Залужного. Але чи вона справді така, ми ж, друзі, не знаємо. Тому я звертаю вашу увагу на цей матеріал, щоб ви були максимально критичним до нього. Також сьогодні стало відомо, що до Верховної Ради внесли законопроект тринадцять шістсот вісімдесят п'ять про дозвіл виїзду за кордон чоловікам до двадцяти чотирьох років включно. Серед авторів Веніславський, якого ви добре знаєте, також голова правоохоронного комітету Олександр Завітневич та багато інших слуг. Я не буду вам наводити положення цього закону, суть заключається в тому, що справді чоловіки віком до двадцяти п'яти зможуть вільно виїжджати, заїжджати до України, а законодавці, автори цього законопроекту говорять про те, що через побоювання бути мобілізованим, точніше, бути обмеженим у можливості виїзду за кордон, чоловіки до двадцяти чотирьох років, які перебувають зараз на навчаннях або ще десь інше, тобто не в Україні, не можуть приїхати до своїх батьків. Ну а тепер вони зможуть вільно перетинати кордон. Ну, певна рація в цьому є. Але соціологія говорить дещо про інше. Половина українських айтішників, сорок вісім відсотків, думають про від'їзд за кордон. Про це свідчить дослідження ДОУ. І багато із них справді мають вік до двадцяти п'яти років. Із них чотирнадцять відсотків вже активно готуються до переїзду. Серед основних причин – обстріли, мобілізація та недовіра до влади. сорок вісім відсотків планують залишитися в Україні. З них чотирнадцять відсотків точно не планують їхати. Тобто є ті, хто вагається. Найчастіше хочуть виїхати чоловіки, шістнадцять відсотків проти п'яти відсотків жінок. Молодь віком до двадцяти п'яти років, тобто п'ятдесят три відсотки. Жителі південно-східних регіонів, які більше постраждали від війни, від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. З айтішників, що вже поїхали, тридцять сім відсотків не планують повертатися, двадцять відсотків хочуть повернутися, а сорок два відсотки не визначилися. Певною мірою такій статистиці можна довіряти, тобто не всі виїдуть з України, але дуже багато. Тому справді рішення доволі дивне, як на мене. Я маю на увазі зараз законодавчу ініціативу, яку пропонують сьогодні народні депутати. Хоча справді треба дозволити українцям виїжджати і заїжджати до України вільно, а створювати умови такі, щоб відсоток бажаючих залишити Україну назавжди був мінімальним, близьким до нуля. Звісно, це непросто. Але завдання політиків в цьому і полягає – створювати привабливі умови для проживання в своїй країні, навіть якщо вона чинить опір російському агресору. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Вибачайте, що випуск був задовгим, але справді дуже багато інформації. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!